Друзі, всім привіт! У нас зима ще не відступила, але вже плюсова температура йде. Приїхали на частну водойму попробувати половити судака окуня. Ну і подивимося, що у нас з цього вийде. І так, що у нас сьогодні в арсеналі? Ось моя Азура Савада ікс пі, три метри з ростом, катушка Fortran чотири тисячі, жилочка у мене нуль вісім восьмижилка. Ну, поставив я вже от силікончик. О, і будемо пробувати щось упіймати. Друзі, не гаємо часу, поїхали ловити нашого хижака. Гайлала! Ось так от. Кидав, кидав силікон і докидався, нема хвоста. Тому зараз беремо, переодягнемо нашу силікошку на зовсім іншу. О, цю ми обезброїмо, так би мовити. Ну, і достанемо зовсім іншу нашу силікошеньку, темненьку. Ну, на темненький силікон відзивається помало, дивлюся, рибка. От, це черніка з синьою бльосткою, утемне, затемнена черніка, то на неї відзивається рибка. Ну нічого, зараз будемо оп, пробувати далі судака ловити. Все ж таки, як-не-як ми за судаком приїхали з вами. От, ну, зато вже є якісь наработочки. Уже щось починаємо розуміти сьогодні по кльову. Поїхали ловити, пробувати. Звісно, річ в тім, що дуже-дуже далеко треба шмаляти. От. Дуже далеко. А ще й немає попутного вітру. Це взагалі дуже печально, я вам скажу. Коли немає попутнього вітру. Коли є попутній вітер, гораздо далі летить. От. Так закидую я в пару метрів перед бровкою, а з вітром я за добрий десяток ложу від бровки. Ну нічого. Головне, що ми доходимо, докидаємо до бровки. І як буде виход, ми обов'язково щось з вами упіймаємо, я думаю. Так, нарешті якогось звіра всадив на нову новісіньку приманочку. Ну це більш за все, що окушок невеличкий або величкий. Хто його зна. А може і ні, може і судачок. Давить. То даве, то не даве. І незрозуміло поки що. А, судачок невеличкий.
Оба. От так от. Ось для чого нужна ця приманка. Оп. Когда судак ударить подбородком, то есть він не питається, да? От. Йоханий бабай. Не так-то просто витягнуть з тебе, дружище, почекай, щас я тебе освобожу. Бо крепко цей гачок залазить, я зрозумів. Щас попитаємося витягти. А ну, а скажи, куди він тебе тут вліз хоч? О! Витягнув. От для чого цей гачок нужен. Коли подбородком давить, щоб хоп, і все, шабаш. Да, око трошки пострадало з внутрішньої сторони, но я думаю, з ним все буде нормально. Біжи. Ох, ну, коль він так весело полетів, то я вам скажу, стопроцентно буде все добре. Ось отак от. Хороша приманка. От, називається лижа. Ну, подивимось, що нам іще ця лижа покаже. Ну і летить, я вам скажу, вона досить таки непогана, ця лижа. Але все ж таки, я думаю, треба, мабуть, переходити на ту сторону, бо я кидаю по факту проти вітру. І не можу дуже далеко його зафутболити. О. Так, нарешті. Щось більш-менш адекватне і достойне. Упіймав. Так, пішов, перестав боротися. От, ну, я думаю, наша а, боротьба ще не закінчилась на цьому. Думаю, він ще боротися буде. На самісінькому повному-повному вилеті. Упіймав. Так, це ж цей раз я сам без нікого. Ще ж попробую дістати. І тут корчить, ну, трошки неудобно, да. Що це у нас тут? Окунь? Ні, судак. Оба. Єсть. Той судак на повному-повному виліті взяв. Ну, невже почав їсти? Я думав, вже сьогодні цього і не дочекаюся, що він почне їсти. А тут бах і є. А ну, попробуємо, може, ще одного всадимо.
На самісіньком-самісіньком вилеті. О, а ну попробуємо. Може, сьогодні він з запізненням вийшов. Хто його зна. Це ж такое, ну, тут не угадаєш. Сьогодні штільна погода. Перед цим все время а, дули вітри, і досить таки немалі. О. Ну, і був вітер в іншу сторону зовсім, ніж я зараз стою. То може і судак пристосовується до інших речей, як би так би мовити. Тому будемо пробувати далі ловити. Так. Мягко, уверенно. Ще один підсів. Ну, що один, що другий. Без ударів, без нічого. Це взагалі похоже таке, як на окуня, чи що невеликого. А на вулиці, до речі, температура спускається. Ну, що воно таке? Окунь. Ні, малесенький судачок. Ех, друже, ти не міг бути крупнішим разів дванадцять. О. От так от, біжи. Бачите, сьогодні нас а, мелочевка преследует. Крупного особо такого, щоб поки що нема. Ну, це, мабуть, більш серйозніший. А може і ні. Ну, смикається дебело. О. Отак от перед заходом сонця рішив судачок поігратися. Так, ну що ж, друзі, сонечко у нас сідає. Будемо закінчувати нашу сесію помалу. Тому, друзі, всім, кому понравилося це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.